Ярмолюк Лідія Полікарповна, Вінницький район, село Майдан Чапельський. Началась війна 22-го, а 24-го мене забрали, мобілізували в Вінницький район, де ми формувалися в Тульчині, так, в педінституті. Провоювала я від цього, від нашого Тульчина, йшли ми до самого, аж до Рязані, під Москву. Все це бої йшли жорстокі. Відти обратно ми йшли обратно так само путём. Працювала я в госпіталі Евако 2023. Дуже хто був ранений, бачили, який наш труд тяжкий. Ви больні, а ми теж коло вас. Доглядали, як малу дитину. Не жаліли свого здоров'я, не жаліли людей. Їли ми картошку, ми їли похльобки, але вас спасали. Ми пройшли від Рязані, Вінницю цю любимую освобождали. Наші госпіталя були по Красноармейськи. Всі ці здання були від вокзала до пивзавода. Це все наше. Потім дали нам, як наші пішли вперед, вже на Польщу, нам дали приказ собратися і теж туди. Ми дійшли до Берліна, от, але нас завертають, не знаємо чого, щось кричать, а розібрати не можеш чого. А тут от побіда. І коли нас завернули назад у Ченстохов, то ми в Ченстохові демобілізувалися аж в кінці октября місяця, поки не вивезли всіх ранених в тил. Тяжолі больні. Є такі больні, що полгода лежали. Прикладали ми тут свій труд. Може, хто знає, хто попадав в 2023. От. Я свого рідного брата встретила під Курськом раненого, він теж майор. Тяжко було.